Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас адвент-календар від ASOS. Ми будемо розпаковувати його сьогодні, подивимося, яке наповнення. Цей адвент-календар завжди радує, тому що тут все для лиця, для тіла, для волосся і навіть косметика. Подивимося, яке наповнення цього року. Ціна його сто двадцять п'ять, що на нього бувають знижки, і його можна ухватити за дев'яносто євро. Але якщо знижка, то потрібно моментально хватати, тому що його розбирають буквально за один день. Тому, якщо вам сподобається цей адвент-календар, його наповнення, переходьте вниз за посиланням і можете придбати його собі. Ну що ж, почнемо. Ось такі у нас дверцята. У них нічого не змінюється, вони кожного року роблять один і той самий адвент-календар. В принципі, це непогано. Перший номер, почнемо. Перший номер. І в першому номері у нас... І в першому номері у нас помада від MAC. Минулого року також була помада від MAC, і я ту помаду юзаю кожен день. Ой, клас, вона така важкенька. Важкенька і дуже гарний колір. Дуже гарний колір. Давайте подивимося, що за колір. Це у нас... Це у нас Cool Teddy. Я хотіла собі саме цей колір. Супер! Cool Teddy. Зараз будемо ми її пробувати. Ой, дуже гарно. Дуже гарний колір. Перший номер. Помада від MAC, і це супер. Супер наповнення. Мені вже подобається цей адвент-календар. Класно, починаємо. Йдемо далі. Другий номер. Ось тут у нас другий номер. Дивіться, деякі коробочки запечатані, а деякі ні. Так, що це у нас таке? Це у нас живильний бальзам для волосся тридцять мілілітрів. Розгладжує посічені кінчики, живить і зволожує волосся, надає блиску і допомагає прибрати пухнастість і зробити наше волосся більш слухняним. Можна використовувати як на сухому, так і на вологому волосі. Супер! Я люблю для волосся пробувати в адвентах, тому що одразу купувати повнорозмірний немає сенсу, а от коли ти попробуєш малютку таку, потім зрозуміло, чи потрібно витрачати на нього гроші. Ідемо далі, мені поки що подобається. Все. Ой, такий великий. Великий третій номер. І що у нас тут? Теж все запаковано. Теж все за... О! Ресвератрол ліфт. Ні, ну це просто шикарно.
Я пам'ятаю, що я бачила в якомусь адвенті саме цей крем, і я дуже хотіла його, дуже хотіла. Але я думала, що він в якомусь іншому адвенті. Думаю, ну як я його десь загубила, цей адвент? А ось він, це мій улюблений крем. Це не крем, це божество. Дівчата, якщо не пробували, попробуйте. Я знаю, що багато хто не любить Кодалі. У мене Кодалі – це якась моя особлива любов. Коли я почала користуватись Кодалі, в мене пропали взагалі прищики на лиці, моя шкіра стала набагато красивіша, яскравіша, свіжіша. І він так божественно пахне, це просто неймовірно. Я дуже задоволена. Це просто вау-ефект зараз був. Я така щаслива. Радує мене так кремушок, це все. Ну, це супер. Я вам покажу, як він виглядає. Ось так. Ось так виглядає. Він легкий, він флюїд, він дуже легесенький, але це божественний крем, дівчата, це просто фантастика. Я дуже щаслива. Це ліфтінг крем. Він містить ресвератрол, антиоксидант із виноградної лози. Можливо, цей антиоксидант саме спрацював класно на моїй шкірі. Гіалуронову кислоту, веганський колаген-бустер, забезпечує також ліфтинг-ефект і робить шкіру більш пружною, зволожує і має таку дуже легку текстуру кашемір. І також він допомагає зменшити зморшки, що непогано. Він вважається денним, антивіковим і можна використовувати для всіх типів шкіри. Особливо він підходить для нормальної комбінованої шкіри. Дуже задоволена саме цією позицією номер три. Я щаслива. Все, можна купувати йти адвент, дівчата, хто любить такий крем. Ідемо далі. Четвертий номер. Четвертий номер у нас. І що тут у нас? Ой, щось випало. <laughs> Щось випало, і це у нас Філіп Кінгслі. Це у нас інтенсивна маска, яку наносять перед миттям голови. сімдесят п'ять мілілітрів. Вона відновлює пошкоджене сухе і ламке волосся, робить його більш еластичним, м'яким, блискучим, містить аромат меду і персику чуть-чуть. Це ніби як культовий продукт від Філіп Кінгслі, він такий створений для Одрі Хепберн, і підходить він для всіх типів волосся, особливо для сухого, пофарбованого, для кучерявого. Ну, прям моя історія. Все, буду пробувати. Супер. Четвертий номер. Клас. Йдемо далі. Ми, мені здається, дуже класно йдемо. П'ятий номер. П'ятий номер Бам-Бам Крім. <laughs> Ой, клас! Все, два. Два одразу, дівчата. Не один, а два. Я дуже рада ось цьому кремчику. Мені його запах більше нравиться. Тут більше фісташок, більше солодості, тут чуть менше. Він такий мен-, менш насичений. Тому супер. Ну і тут по двадцять п'ять, вважайте, що тут п'ятдесят мілілітрів. Непогано. В минулому році був жовтенький і було масло ще маленьке. Він дуже швидко використовується. Супер, ідемо далі. Шостий номер. Шостий номерочок. Що у нас тут? Тут у нас, тут у нас. Це у нас пудра Лора Мерсьє. Клас! Я хотіла спробувати, в мене немає. Вона прозора, вона фіксує макіяж і робить його ніби як стійким на цілий день. Матує шкіру без маски. Оце мені хочеться спробувати, щоб вона матувала без маски. Тому що я не дуже люблю, коли пудра так западає чуть-чуть. Це мені не дуже подобається. А вона ніби як має ще розгладжувати пори і дрібні зморшки, тому що має таку легку текстуру. Супер, це класно. Це ніби як культовий такий продукт у всіх візажистів. Він вважається одною з найкращих пудр для фіксації макіяжу. Мені здається, він дуже класно йде. Сьомий номер. Сьомий номер. І що у нас у сьомому номері? Та-да-да-да! The Inkey List серум з ніацинамідом. Ось такий бутильочок у нас. Він містить десять відсотків ніацинаміду, один відсоток гіалурону натрію, контролює надлишкове виділення себуму, тобто підходить для жирної шкіри, зменшує також почервоніння, запалення. Знаєте, тут все робить, звужує пори і, і робить вашу шкіру неймовірною. Не знаю, чи насправді Inkey List так працює, можна буде спробувати. Невеличка бутилочка, це непогано. Йдемо далі. Наступний у нас восьмий, да? Хорошо, йдемо. <laughs> Восьмий номерок. І тут у нас, о, Bare Minerals. Bare Minerals – це у нас праймер. Давайте подивимось, як виглядає. Ага, це сяючий праймер. Наносите перед тональним, і у вас лице стає рівніше, тон шкіри вирівнюється і ніби така шкіра сяюча. Супер, я люблю такі штуки, мені подобається. Обов'язково спробую. Взагалі базу під макіяж люблю сяючу, тому що від несяючої, мені здається, <laughs> що немає ніякого ефекту. Але це моє е, сугубо мнення, яке може бути неправдивим. Так, це у нас дев'ятий номер. Так, дев'ятий.
І що тут у нас? Дев'ятий номерок. О, Локситан, кремшик. Крем від Локситан. Обожнюю креми Локситан. Супер. Ну, це легесенький. Тут п'ятерочка, здається, масло ще знаходиться. п'ять відсотків. Ну, але я люблю. Люблю креми від Локситан. Супер. Задоволена дуже знахідкою. Йдемо далі. Десятий, да? Десятий у нас номерочок. Десятий. Щось маленьке. Вузенька така. Ну, поки що початок дуже класний. Дуже. Та-та-там. Сандералі. Супер. Е, клінсер. М, ну, понятно. Ну, чого я так розчарувалась? Тому що я клінсери купую самі прості і самі дешеві. Я не вважаю, що прям клінсер має бути такий якийсь супер дорогий. Да, він розчиняє макіяж, захисний крем, забруднення, і заспокоює, і зволожує, але можна і простим, знаєте, я люблю піночку, вмився і все. Ну, позиція супер, але трошки розчарована. Або хай би вже дали більшу, щоб так, знаєте, взяв руку і вже відчув, що це прямо умивалки там тобі хватить. А цю, ну, в поїздку хіба що можна таку брати. Да, в поїздочку буде супер. Обережно, спробуємо. Тут такий механізм, да, тримається все. Одинадцятий номер, щось там дуже сильно дзвонить. Так, що це у нас? Свічка чи що? Бо пахне дуже. Так, це у нас свічка. Ой, клас, як пахне. Супер. Релакс. Не знаю, що це за фірма, вперше я бачу. Запах дуже класний. Сподіваюсь, буде пахнути, а не тільки, знаєте, коли в баночці вона пахне, потім ти її запалюєш, і запах десь зникає <laughs> дивним чином. Так, дванадцятий номер. Теж невеличка. І щось таке невеличке тут і є. Елеміс. Суперфуд, нічний крем. Пахне жвачкою, такою бублгум. Ну, знаєте, ще така, колись була жвачка Педро. Ой, зараз всі поняли, скільки мені років. І от вона мені пахне цими жвачками. Легка текстура, м'якенька, приємна, ну, дуже така хімічна отдушка, я вам скажу. Якщо ви любите, щоб так пах крем, то так. Якщо ні, то не рекомендую навіть роздивлятися, тому що він прям насичений такий запах, будете відчувати його на шкірі. Йдемо далі, і у нас тринадцятий номер. Просто відкривається, дуже щось легесеньке.
Так, що це у нас? Маршмеллоу. <laughs> Клас. Це у нас спонжик. Спонжик приємно, такий гарненький. Не буду відкривати. Підемо далі. На спонжику не будемо акцентувати увагу, йдемо далі. чотирнадцятий. чотирнадцятий. Спонжики лишніми не бувають, знаєте. чотирнадцятий номер, і у нас спрей для подушки. Лавандовий спрей для подушки. Минулому році, мені здається, вони також були, позаминулому році вони також були. Отут вони не зраджують собі, <laughs> вони постійно кладуть цей спрей для подушки. Це лавандовий спрей, його розбризкувати, коли ви лягаєте спати, але розбризкуйте не на подушку, а десь поряд, тому що він може викликати подразнення на лиці. Знайте це, якщо у вас з'являються прищики і ви бризгаєте його на подушку, може бути від цього. Я бризкаю так десь на кроватку собі поряд і супер. Йдемо далі. Це у нас був чотирнадцятий, тепер у нас п'ятнадцятий номер. п'ятнадцятий номер. І що у нас тут? Та-да-да-да! Блаш! Рум'яна від Revolution. Мабуть, я не буду їх розпаковувати. Я думаю, що всі знають, як виглядають рум'яна. Да? Чи показати вам? Ну, ладно, давайте покажу. Ні, не хочу. Не хочу, бо я їх не буду використовувати. У мене цього року, ну, адвенти просто зговорились. Вони, знаю, вирішили, що в нас одні щоки і одні губи. Виділяють тільки щічки і губи. Тому що все для губ і все для щок. І ось це для щічок у нас рум'яна. Супер! Ідемо далі. Ідемо далі, і у нас шістнадцятий номер. Ось такий шістнадцятий невеличкий. І тут у нас що? Ланеш, клас! Це у нас бальзам для губ. Бальзам для губ Ланеш вважається одним з кращих. В них взагалі для губ дуже класні продукти. І це фруктовий з ягідками. Ось, ось така у нього дуже зручна упаковочка з ягідками. І що він у нас робить? Він додає блиск, зволожує губи. Все, що потрібно бальзаму для губ. Має приємний ягідний аромат і в ньому масло ши і какао, тому та й на губах дуже комфортний. Супер, чудово, я задоволена цією знахідкою. Ідемо далі. Далі у нас що? сімнадцятий номер. сімнадцятий номер щось величеньке. Щось величеньке. Ми розриваємо і та-да-да-да, та-да! І що це у нас? Це у нас вела. Знову щось для волосся, да?
Веле для волосся – це миттєве відновлення пошкодженого волосся. Ну, супер, я, я буду користуватися, тому що мені потрібно. Містить А Х кислоти, омегу дев'ять, відновлює пошкоджені ділянки волосся зсередини, працює дуже швидко, результат видно вже після дев'яноста секунд. Робить волосся міцнішим, блискучим, більш еластичним, підходить навіть для сильно пошкодженого, пофарбованого, ну прям як доктор прописав. Ну, спробуємо, мені подобається. <laughs> Супер. Все, я задоволена адвентом, він повністю оправдав мої надії. Ідемо далі. вісімнадцятий номер, щось легеньке, не важке. Навірно, якась маска під очі. сто відсотків зараз буде таке легесеньке. А, ні! Ой, а що це? Це у нас скульптор для брів. Я думаю, чи він так виглядає якось? Він просто такими якимись прозрачними бульбашками. Думаю, що це таке, чи запотіло? Ні, це у нас скульптор для брів Ельф. Клас. У мене не було нічого ще від Ельф. Я хотіла якось спробувати, тому що дивилась блогера, вона дуже рекомендувала саме Ельф, казала, що дуже класні в них косметичні засоби, тому я задоволена. Ідемо далі. І далі у нас що? дев'ятнадцятий номер. дев'ятнадцятий номер. Давайте вгадаємо, тут будуть патчі. <laughs> Я вгадала, тому що дуже легесенько. Це у нас патчі, ну, патчі під очі, да? На п'ять хвилин. Я не люблю, коли одні патчі. Ну, дали би два, три, щоб спробувати, знаєте, розпробувати продукт. Але один патч, ну окей, добре, нехай буде один. Ідемо далі. Не будемо зосереджуватись. Ой, ми вже на двадцятій позиції. Я хочу ще, я хочу ще. <laughs> двадцять. Щось важкеньке. Невеличке, але важкеньке. Так. А, Нюкс! Супер! <laughs> Малютка така, але приємно. Я люблю масло від Нюкс. Воно зволожує з такими блисківками. Давайте я вам покажу. Час. Ось так. Літом дуже класно після загару, коли ви загоріли, зволожити шкіру. Воно так ніжно сяє, не, немає такого яскравого блиску, а так дуже ніжно. Дивіться, як на руці виглядає. Ось так симпатично. Поки що в мене вау-ефект. Я вам потім покажу, що я тут назбирала. Внизу в мене все. А ось тут що... Ого! Що це? Це щось дуже велике і дуже важке. Подивіться, воно на весь адвент. Щось велике і важке. Що б тут могло бути?
Я навіть не уявляю, що тут може бути. Та-да-да-дам. У-у. Miracle Spray. Це у нас спрей багатофункціональний по догляду за волоссям. Він усуває пухнастість, відновлює сухе пошкоджене волосся, зволожує, живить, захищає від термічної обробки, розплутує волосся, запобігає посіченим кінчикам, додає блиску, захищає від зовнішніх факторів, посилює натуральний об'єм, робить волосся слухняним і таким живим і м'яким. Ну як фантастично! Повний розмір для догляду за волоссям однозначно радує. Ідемо далі. Ой, не так багато залишилось, двадцять два. Ой, ну класний адвент, жалко, що він закінчується. <laughs> Так якось швидко. Я хочу ще. Та-та-та-та. Що це? Що це? Кіко. Я не знаю як, в мене немає жодного продукту від Кіко. Я не знаю чому. Мені здається, коли вони стали дуже популярні, ну якось пропустила ось цей момент, знаєте, між таким дешевим сегментом і дорогим сегментом. Мені здається, що це саме Кіко. А я якось пропустила, я одразу почала вже купувати щось подорожче. Ой, який гарний, подивіться, який колір підійде всім абсолютно, з такими легкими блисківками. Дуже гарний, це бальзам у нас для губ. Да, ліп-глос, бальзам для губ. Ось такого фантастично гарного кольору. Дивіться, як сяє. Ну, супер. Позиція класна. Не буду показувати, тому що в мене вже бальзамів просто. У мене стільки губ немає, як бальзамів. Так, йдемо далі. двадцять третій номер. А двадцять четвертий який? Сподіваюся, що там не маска для обличчя. <laughs> Щось дуже легкий. Так, це у нас двадцять три. Номер двадцять три. Та-да-да-дам. Rituals. Обожнюю Rituals. Це класний запах, це супер запах. Так, що це у нас таке? Це у нас гель для душу, да? Гель для душу. Я обожнюю їхню пінку. Мені здається, її на три місяці вистачає тої пінки. Вона ароматна, після неї запах на шкірі залишається, такий приємний. Ось цей запах, він містить таку солодку мигдальну олію і індійську троянду. Мені здається, оця індійська троянда, вона і дає такий приємний аромат. Тому що в Бам-Бам кремі там оцей солодкий мигдаль, він дуже насичений. А в Rituals згладжується цей запах і він надзвичайно приємний. Якщо не пробували, я вам рекомендую. Ну і це така олійка, да? Не зовсім гель, а як олійка. Коли вона контактує з водою, вона перетворюється на пінку і делікатно очищує шкіру, не пересушуючи. Тобто все одно шкіра така зволожена, ніби після спа-салону, та? І запах такий буде, як після спа-салону.
<laughs> Такий запах аюрведи. Ну супер, я задоволена. Номер був у нас двадцять три. Класна позиція. двадцять чотири. двадцять чотири. Ну дуже легкий. сто відсотків маска для обличчя. Для чого стільки картону? Я цього не розумію. Покладіть її просто ось так, без картону. Да? Да. О, а, ні, я задоволена цією масочкою. Я дуже хотіла її спробувати. Я ще не, не спробувала жодного разу. Але я вже бачила, що весь інтернет в цих масках. І я надзвичайно щаслива її отримати. Клас, супер. Забираю свої слова обратно. Покладіть мені таких п'ять. <laughs> Я знаю, що в, в адвенті від Vogue, здається, п'ять таких масочок. Вони, там одна маска двадцять чи двадцять п'ять євро коштує. Клас. Знахідка суперська, скажіть. І все! двадцять п'ятий номер. Що у нас в двадцять п'ятому? Щось легке. Так, сподіваюсь, не розчарує. Давайте спочатку дивитесь ви, а потім я, дівчата. Так, я закриваю очі, бо щось мені не дуже, не дуже по, по весу. Так, і по, по длині, якось длина. Шарлотта Тілбері. <laughs> Шарлотта Тілбері цього року в кожному адвент-календарі. Це рум'яна! Серйозно? Рум'ян в мене немає. Зараз почекайте, я вам відкрию, покажу. А я вже думала, що вони знов хайлайтер поклали. Це у нас рідкі рум'яна з сяючим ефектом. Вони додають обличчю такого glow, glow і свіжості, і легка кремова текстура, вона супер розтушовується. Якщо вона так розтушовується, як е, хайлайтер, то це буде вау-ефект. Ну, тут спонжик такий, їх можна використовувати як рум'яна або підсвічувати щічки. Ну, це культовий, мені здається, продукт від Шарлотти. Ну, я задоволена. <laughs> Я задоволена, тому що в мене хайлайтерів я знайшла два в цьому році, і в мене ще є два, і один я подарила. В мене їх дуже багато, тому клас, рум'яна супер. Ну все, адвент оправдав мої всі сподівання, і я дуже щаслива людина, <laughs> яка сидить тут за кадром і тішиться рум'яном, як мала дитина. Ось таке наповнення. Давайте подивимось детальніше, що в нас є і для чого це буде цікаво розібрати. Дивіться, це у нас косметика. Косметики. Я віднесла сюди спонжик, це у нас для брів, це у нас рум'яна, це у нас помада, праймер, це у нас пудра, для губ бальзам, знов рум'яна і бальзам для губ.
Клас, набір супер. Йдемо далі. Давайте подивимося, що у нас для лиця, яка косметика. Ну, Resveratrol Lift One Love, це однозначно. Niacinamide Serum. Далі у нас Elemis Superfood. Далі у нас для лиця, що у нас є? Sunday Riley для лиця нам ще поклали тут. Маска і патчі. Для лиця не дуже багато, але ось ця позиція, ось ця дуже мене потішила, тому я задоволена. Не так багато, і мені здається, всі адвенти цього року якось не дають акцент на лице. Для тіла у нас ось такий один кремушек, другий кремушек, Лаксітан для рук, Аюрведа також у нас іде для тіла, і Нюкс також у нас іде для тіла. І цей, можливо, теж віднесемо <laughs> до тіла, так? І цей для приємності, коли приймаєте ванну. Ось такий набір. Непогано, мені здається. І для волосся. Для волосся у нас, ну, це просто вау-ефект у мене був. І Вела ще у нас є для відновлення. І ще у нас є ось такий бальзам. І ще у нас є Філіп Кінгслі. Теж непогано. Чотири продукти. Ну, супер. Як вам адвент? Напишіть свої коментарі. Я дуже задоволена. Невеличкий, недорого коштує. Порадувати себе кожен день по віконечку відкривати. Мені здається, його наповнення оправдано сто відсотків. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. А я з вами прощаюсь. Бувайте. Пока-пока.